Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Далас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Виконано цей диван в тканині Арго від постачальника Texline. На цей диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить три великі подушки. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см і у глибину диван займає 94 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний, і бильця функціональні, в них є ніші. Бильця трішки закругленої форми, немає гострих кутів. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. У дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!